Винищувачі F-16, які Київ отримає влітку, допоможуть Україні. Втім, їх буде недостатньо для боротьби на рівні із російським повітряним флотом. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Ну,
Рішення про F-16 стратегічні. Кількість поки що не стратегічна. Є серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами. Після моїх домовленостей є деякі процеси з обох боків. Ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо.
Водночас глава держави наголосив на необхідності комплексів «Петріот». Нині Києву потрібно 25 таких систем, щоб повністю закрити українське небо.
Валерій Романенко зараз приєднується до нашої розмови. Це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Так, на вашу думку, пане Валерію, все виглядає так само. F-16, які надійдуть до України вже влітку, а можливо до кінця року, і там навіть називається приблизна кількість цих літаків, можливо, їх буде 20. Це зовсім ні на що не впливає, на вашу думку.
Ну, це пробна партія, скажімо так. Ситуація така, що нам ці літаки потрібно перевірити в бойових умовах, а союзникам перевірити нашу інфраструктуру, чи здатні ми прийняти і обслуговувати і забезпечити бойову роботу цих літаків. Тому перша партія, ну, були різні цифри. Спочатку казали 6 літаків, президент каже зараз, що не визначена кількість літаків. Я все ж таки думаю, що буде не менше ескадрилі цих літаків, тобто порядка 12. Тобто, щоб була повноцінна бойова одиниця, по результатах роботи якої можна буде зробити висновок, що ці літаки відповідають вимогам, що вони здатні, ну, скажімо так, на рівнях паритету провадити повітряні бої з російськими винищувачами. От, в такому випадку можна буде спокійно нарощувати кількість цих літаків, залежно від того, ну, скільки там союзники нам готові передати цих машин, і там домовлятися або за інші типи, або, ну, може, американці все ж таки наважаться нам дати свої винищувачі F-16, які, ну, мінімально там 120 літаків знаходяться в Аризоні на базі збереження.
Ну, до речі, ми ж згадували про те, про готовність українських авіабаз до того, щоб і обслуговувати F-16, і щоб їх зберігати. І навіть мова йшла про те, що, можливо, там на території Польщі будуть знаходитися ці літаки і так далі. От про готовність все ж таки ми говоримо, пане Валерію, про готовність приймати, керувати, експлуатувати ці літаки і так далі. Тут питання і відповідь України точно закрита?
Ну, я думаю, що да, на ту кількість літаків, які спочатку ми отримаємо, ми просто їх маємо перевірити, як вони будуть працювати з наших аеродромів. Відомо, що в нас лише кілька аеродромів мають гладкі смуги, тобто асфальтовані смуги. Більшість наших військових аеродромів, вони плиткові, тобто зі стиками, да, що може впливати на шасі літака. Наші аеродроми, крім того, ну, скажімо так, недостатньо, ну, умови в нас такі природні, недостатньо чисті злітно-посадкові смуги. А F-16 повітрязабірник знаходиться знизу, дуже низько. І все, що, так би мовити, на шляху на його злітної дистанції, на шляху його зльоту, да, він може всосати в двигун і можуть виникнути в зв'язку з цим проблеми. Тобто треба подивитися, як проходитиме експлуатація цих літаків на першому етапі. Тому ми отримаємо невелику кількість літаків. Якщо літаки покажуть високу ефективність нас, то можна буде нарощувати їх кількість. Якщо виникнуть проблеми з обслуговуванням, треба буде спочатку вирішити ці проблеми, а потім нарощувати кількість літаків.
Ви знаєте, пане Валерію, зараз от дуже багато таких ідей звучить, причому від людей там недостатньо фахових, можливо, але такі ідеї можна прочитати десь в соціальних мережах з приводу того, що а не треба взагалі інфраструктура нам, якісь військові аеродроми, можна на F-16 злітати просто з дороги, там, з якогось шосе. От що ви на це скажете?
Ну, якщо не потрібно возити вантажі по трасі, наприклад, Київ-Чоп чи ще двох-трьох українських трасах, то, будь ласка, можна їх перекрити і використовувати як аеродроми. А якщо все ж таки хочуть люди отримувати нормальну кількість товарів, да, і вести такий якийсь товарообмін, щоб паливо підвозили своєчасно, наприклад, да, то треба все-таки, щоб літаки працювали з аеродромів. От, для них це набагато безпечніше, бо там ширші злітно-посадкові смуги. От, і тоді, розумієте, якщо злітати з аеродрому, то цю дорогу на кілька кілометрів доведеться перекрити і зробити з'їзд, щоб з неї з'їхали машини, проїхали цю ділянку і поїхали знову десь за кілька кілометрів, там 5 кілометрів, знову піднялися на цю трасу. Ну, хай треба, так би мовити, оцінити все це, наскільки це потрібно.